Йоу, всім привіт, народ! І сьогодні я, дивіться, в якому кептурику буду таксистом. <laughs> Мені здається, оцей кептурик дуже добре підходить для цієї професії. Минулого разу ми остановились на тому, що придбали собі отакого Nissan Silvia. Мені здається, що це іменно ця автівка. От, зараз у нас рейтинг 3,1. На балансі у нас 2,5 тисячі доларів, і мені потрібен класний клієнт, щоб його підвести. Пам-пам-пам-пам-пам. 1,2, 0,7. Ні-ні-ні, це супер-супер мало. Мені потрібен хтось, хто може дати мені нормально грошенят. 1,1, 0,7, 1,7, 1,3, 1,2, 1,1, 0,9, 1,5. Обалдеть, якісь тут клієнти такі, що не хочуть <laughs> нормально давати грошенят. 1,7, 1,7, 1,4. Та хоч 2,0. Хоч одного 2,0, будь ласочка. Що за приколи? Так, почекаю, 1,8. Поки я, до речі, шукаю собі нормального клієнта, то можете поставити вподобайдена і підписатись на цей канал, це дуже важливо. Тут, до речі, я заїхав в якийсь багатий район. Тут у всіх 5 з копійками, 7 з копійками, обалдеть. Так, 1,5, 1,4. О, грошенята прийшли. Нічого собі, нормально так прийшло. Видно, якийсь із моїх таксистів нормально так підвіз. Так, беремо хоча б цього. Хоча б так, хоча б так. І поїхали. Я думаю, що все буде нормально. Мені здається, що навіть і отакі клієнти можуть заплатити нормально грошенят. Головне їх просто хорошо довести. Да, якщо йому зараз все сподобається і все буде чітко, то я получу X3 по грошам. А мені здається, що я можу його так довести, тому let's go. Хоч би йому все сподобалось, хоч би було все чітко. Обалдеть, там поїхав чувак на Nissan GTR. Оце нормальна в нього тачилка, да? Так, нашому персонажу все подобається, нашому клієнтові. Давайте зараз тут затормозимо і припаркуємося. Опа, let's go. X3. Цікаво, скільки він дасть? Він дав нам 1000 доларів, хоча у нього був не такий великий рейтинг. Мені здається, можна нормально заробляти при цьому. У мене зараз, до речі, 4700. Це говорить про те, що можна навіть подивитися собі якусь автівку прикольну, да? Давайте зараз зробимо ще один заказ. Візьмемо. Бемк, погнали. Так, давай. Let's go. Я думаю, ти мені дасиш нормально лавешечки, тому що, дивись, мені потрібно оплачувати мою компанію, яка в мене, до речі, є дійсно. Да-да-да, у мене є своя компанія, вона мені приносить гроші, а я так таксую, бо я, ну, любитель туди-сюди, мені це потрібно робити, я люблю. <laughs> Ні в якому разі я не таксую задля грошей, я таксую задля задоволення, так що, да, так що дай мені чайові, а то масло поміняти треба. От. Обалдеть, оце я в'їхав! Йой! Вона така каже: от, типа, що трапилось, що трапилось? Все чудово, все чудово. Я просто стовба піймав трохи. <laughs> Я думаю, все буде добре. Так, заїжджаємо. Сюди, сюди, сюди. Let's go. Все, паркуємося. 1,8, їй все подобається, вона з кайфом дає мені 751 долар. Тепер у нас на балансі 5,5. Давайте подивимося, що у нас по компанії. Получається, що якщо ми захочемо її апгрейднути, нам треба 4650, і у нас появиться новий драйвер, але ж машину йому нема за що дати.
Пам-пам-пам. Навіть якщо я зараз апгрейдну, толку з того драйвера не буде ніякого, тому що тачки в мене нової не буде. Тому давайте подивимося, що ми можемо собі придбати в нашому гаражі. В нашому гаражі тут є car shop. І мені треба buy car. Зараз у нас на даний момент рейтинг 3,1. Але це у нас luxury салончик в теорії є. Тому я ось думаю, ого, тут ціна 17 тисяч, 11 Mitsubishi Evolution. Ну, Evolution тема, звісно. Але я оце думаю, може GTR все-таки, та? Мабуть, GTR це 8 тисяч доларів плюс 4. В общем, одним словом, мені треба нормально. Мені треба 12 тисяч доларів. Зараз у мене наразі є всього-навсього 5,5. В общем, треба працювати. Треба нормально працювати, нормально возити людей, тому що, ну, по-іншому взагалі ніяк. Потрібно просто мені купа, купа грошей. Так, 0,5, 3,0. 3,0. Не хочу я тебе підвезу, 3,0. Let's go. От 3,0 дасть нам грошей нормально. Let's go. Вона хоче, щоб ми завезли її в якесь місце, в яке я, якщо чесно, не знаю. Але в мене є навігатор, і я її везу. Let's go, let's go, let's go. До речі, у нас на балансі вже 6200. Походу, один із наших таксистів завершив замовлення і привіз нам нормально так грошенят. Тому в цілому я навіть довольний. <laughs> Можна менше нам працювати, тому що у нас є таксисти, і в нас появиться ще один таксист, і буде вообще пушка. Так, зараз нам тут треба об'їхати. Отут головне сильно не втаранитись. Отут, до речі, теж. І майже, майже приїхали. Майже приїхали. Залишилось дійсно, дійсно трішечки. X2 хоча б був би дуже радий. Ні, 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 X1 все ж таки, все ж таки X1. Я трішечки провтикав із парковкою. Не треба було так летіти, треба було помалесенько, потихесенько, і я би доїхав. А тепер я не можу навіть припаркуватися, тому що дуже тяжко тут керувати автівкою. Але тим паче ми получаємо 1400, have a nice day, гарного тобі дня. Погнали, знайдемо ще якихось пасажирів. А то Саня, йому ще не хватає, йому ще нормально так не вистачає. Так, що тут у нас по пасажирам? 1,0, 0,7, 1,1 і 1,6. Давай хоча б тебе. Тако, це репер, репер. Бачите, він з дредами. <laughs> Він репачок такий. Але нічого страшного. Ми його зараз довеземо, підзаробимо грошенят. Нам байдуже кого возити. Головне, щоб нам платили. Правильно, правильно, і я так думаю. Тому обалдеть. Оце ми в'їхали. Ха-ха, ще й грошей заробили, наш таксист привіз когось. Нормально, так нормально, нормально. Але ми їдемо. Йому щось не подобається. Я їду по цьому, по траєкторії, а йому. О, все, він починає кайфувати, йому нормально. Let's go, let's go. Знову йому щось не подобається. Та як так? Я ж тебе везу так, як потрібно. Я ж везу по навігатору. Ну, друже, я ж по навігатору тебе привіз. Що тобі там не подобалось? Розкажи мені. Так, 400 доларів. Ну, в принципі, це маловато, але жити можна. Так, 1,7, а тут є 2,3. Давайте до 2,3, тому що все ж таки 2,3 це трішечки, трішечки поярче. І погнали. Let's go, sup, what's up? <laughs> Хе-хе, погнали. А їй тут взагалі трішечки доїхати. Давайте зараз тук-тук-тук. Тут чисто дві вулички. Просто квартал тако проїхали і все, сюди.
Привезли. Цікаво, скільки вона дасть нам за таку маленьку подорож? 185 доларів. Ну, нічого страшного, хоча б трішки, хоча б трішки. У мене вже є майже 9 тисяч, а мені треба було всього-навсього 12 нібито. Ну, як всього-навсього, я думав, що це дуже багато 12, а на ділі оказується, що, в принципі, можна і фармити і такі гроші. Це нормально, це не дуже дорого. Так як мені платять, а платять мені добре, зараз я везу цю жінку, і вона довольна, їй все по кайфу, тому їдемо. Проте не знаю, що їй не подобається, можливо, її швидкість моя не влаштовує, можливо, я сильно повільно їхав, але ну, що ж поробиш. Обалдеть, Сань, ти що зробив? Перевернулася машина моя. Йой. Ну це все, це за ремонт. Знаєш, скільки треба заплатити, Сань? Це халепа. <laughs> Може бути повна халепа. З такими приколами. Так, потрібно притормажувати потрішечки. Давай, давай, давай. Обалдеть, не хоче, не хоче, не хоче, не хоче. Я загубив, да, я загубив х1,5. Обалдеть. А міг би получити набагато більше грошей. 980 доларів, непогано. Так, 1,0, 1,1. Давайте оцю 1,1 підберемо. І погнали. Тут ми зараз розберемося. Let's go. Пуплер Стріт. Їй треба на якусь там вулицю. Зараз ми її швиденько довеземо. Наш якийсь таксист теж зробив замовлення. Тепер у нас вже більше 10 тисяч доларів. І мені лишається всього-навсього зовсім трішки. І ще одне замовлення. Так в мене вже майже 11 тисяч доларів. Мені всього-навсього потрібно 1200, 1100, ну щось типу такого. А хоча, можливо, трішечки більше. Можливо, я неправильно порахував, і можливо, в мене з математикою велетенські проблеми. Тому будемо зараз перевіряти ці моменти. Зараз довеземо людину, одну, другу, можливо, навіть і третю прийдеться довести. О, там такі заряжені військові. Та ти що, 3,5? А в мене 3,1. Військовий не хоче до мене сідати. У мене галіма тачка для нього. А це вообще якийсь депутат 7,7. <laughs> До речі, на балансі вже 11400. Це непогано, непогано. Так, тут я бачив пасажира, якого можна підібрати, який може дати мені грошенят. Давайте його підберемо. Бемк, погнали. Let's go! А їй взагалі трішечки їхати. Тут просто, просто капельку. Капельку. І ми ставимо її. Nice. І ще щось не сподобалось, прикинь. Та ти що? 100 доларів дала нам. Ну, 100 доларів це, звісно, ні про що. Але наш ще чувак якийсь там завершив замовлення, і тепер у нас нормально. Мені вже майже вистачає. Зараз, якщо я довезу цю і довезу її хорошо, то я думаю, що мені буде вистачати на покращення нашої компанії. <gasps> Я пропустив поворот, йой. Ну нічого страшного, зараз тут повернемо. Все чудово, все чудово. Покращимо свою компанію, купимо собі нову автівку. Оцю автівку віддамо нашому чуваку, і все буде потужно. Так, 1,8, 1,8 коефіцієнт, вона зараз нам заплатить. 300 доларів. Так, щось мені здається, що треба ще кілька замовлень зробити, а то так як я <laughs> заробляю, щось трішечки не то. О, наш чувак от заробив. Тепер у мене вже більше 12 тисяч, і я думаю, якщо я зараз цю дівчинку довезу, то все буде пушка. Тут їй, правда, супер мало їхати потрібно, тут їй зовсім трішечки. Ми підвозимо її до її друга і Все, 12 тисяч є в мене. Вона ще 100 доларів дала. Тепер у мене 12 500. Окей, погнали в компанію. Нам потрібно апгрейднути її. Нам потрібен новий драйвер. 4600. Прокачали. Тепер за 6 тисяч у нас механік появиться, я поняв. І мені не вистачає на тачку, бо вона 8 коштувала нібито, да? Давай подивимося, вона ніби 8 коштувала. Йой, я походу провтикав. А, вона 7990, а в мене 7800. Йо, мені трішечки 100 доларів не вистачило. Так, спавним нашу машинку. Зараз просто одне якесь замовлення, будь-яке, будь-яке, мені 100 доларів не вистачає. Опа! Ха-ха, можна було й замовлення не робити. У мене для цього є мої друзі, які в мене працюють на роботі. Байкар, опа, Nissan GTR. Купуємо. Бем. Давайте зразу його якось попробуємо модифікувати. Можливо, можна буде, можливо. Ого. Так, ну якісь сідушки тут не поставиш, тут 3,3 максимум, ну 3,4, точніше, максимум. Ось, оці надо. 2800, 3,4 поставимо і буде все потужно. Давайте зараз його тільки перефарбуємо. Йому, це ж Nissan GTR, і він повинен бути, знаєте, якого кольору? Він повинен бути плюс-мінус ось такого кольору. 50 доларів це коштує, без питань, без ніяких проблем. Погнали. Так, тепер мені треба зайти в мою компанію. І оцьому новому чуваку, Гаррі, який в нас працює, потрібно йому дати нашу машину. А, йому не вистачає experience а. Тоді давайте ми йому дамо BMW, оцьому дамо ось цю, а ось цьому дамо нашу S14 Сільвію. Чи це Nissan? Мабуть, Nissan S14. Йому ми даємо її. Все. Оцього ми трішечки прокачуємо 500 доларів. Нехай. І ми беремо собі ось цю нашу тачечку. Сідаємо в ню. Як вона їде? Ну, звук у неї бомба. Та й їхати вона повинна в цілому непогано, я думаю. Та? Ну їде нормально, їде по кайфу. Так, дивимося, що в нас тут є. 4,5, ні, то вже сильно високо. 3,8, 0,7, ну 0,7 тут дуже мало. 3,9, 1,0, 1,3, 3,7, 2,0. Давайте ось цього 2,0 підберемо. Бемк. Погнали. Я сподіваюсь, що з такою тачкою я вже зможу нафармити дуже багато грошей. І головне, не потрібно забувати, що у мене вже є три водія, які фармлять мені грошенят. Це говорить про те, що все у мене потужно. І грошей я повинен фармити дуже багато вже. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Дорога мокра, походу, там <laughs> занесло щось мене, йой. Так, ми майже і приїхали. Потрібно трішечки притормажувати, тому що я не хочу цей зелений бокс пропустити, а то у мене X1,5 ось з ним. Йому подобається в мене в машині. Тому ми його і довозимо, і отримаємо 700 доларів. За ці 700 доларів, знаєте, що можна зробити? Прокачати ще нашого чувака по скілу трішечки, або навіть по грошам. Отако, бемк, нехай прокачується. Так, що у нас далі по новим водіям? 3,6, 1,0, 1,0. Ні, 1,0 мене не цікавить абсолютно. Мені би хоча б уже хоч щось ближче до двох, а то 1,0 це супер якось слабо, я би сказав. 1,5. Ой-ой-ой, де нормальні клієнти? 4,9 це абсолютно класний клієнт. Я впевнений в цьому, але мені, <laughs> ну, я його не достоїн, так сказати. 3,5 військова, да, яку я не можу взяти, і в цю тачку я не зможу її посадити, тому що вона 3,5, а я максимум можу отримати 3,4. Тому беремо цю 1,8 і погнали. Hello, привіт.
Розвертаємося, їдемо. Все потужно, все чітко, погнали. Їй все подобається. Я сподіваюся, що зараз X1,5 буде. Ні, X1,5, мабуть, не буде. Да, X1,5 не буде, але нічого страшного. Хоча б X1,0. Опа, 200 доларів сюди. Так, що в нас взагалі по нормальним клієнтам? 6,0, 8,8, 4,1, 5,3, 2,5. Беремо. Погнали. How are you? I'm fine, bro. Let's go. Дивіться, які в нього позначки. Він абсолютно багато може заплатити. Він просто купу грошей може заплатити, але він мені купу не заплатить, тому що він їде недалеко. Да, він мені заплатить, я думаю, не дуже багато, але все рівно щось то й заплатить. 300 доларів. Мені потрібен якийсь дальній заказ. Я не хочу так помаленьку возити людей. Я хочу прям далеко завести, щоб мені заплатили багато грошей. Хай, привіт, погнали. 680 метрів. Оце я розумію. Оце прийдеться трішки поїздити, покататися, подивитися на світ. Це хорошо. На солярочку потрачу трішки, але зато покатаюсь. <laughs> Так, їдемо, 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 все чітко. Тут ми повертаємо і їдемо далі. Тулимо, тулимо, так сказати. Йому все подобається, коефіцієнт 1,8. Я ще відкрив якусь локацію, тут я раніше не був, мені за це 500 доларів дали, за це ще 250. Сюди я не їздив ніколи. Так, як би то правильно припаркуватись? Так, в принципі, чудово, да? Йому подобається? Подобається. Він дав мені 470 доларів, що так мало? Що так мало? Друже. Так, 1,5, тут є якийсь пасажир, беремо його, розвертаємося. Не знаю, чи далеко їй потрібно їхати, але 1,5 кілометра. Оцій потрібно далеко. Оця їде дуже далеко. Я думаю, зараз тут ми і наваримось. До речі, тим часом у мене вже 2600 є. Я майже можу зараз купити собі салон гарний. Ну як гарний? Не то, що гарний, але комфортний, то це точно. Погнали, погнали, погнали. Let's go. Так, зарубилися ще з якимось таксистом, обганяємо його, давай! Мене Nissan GTR, що ти там їдеш на свої бехі старі? У мене колись теж така була, діду. Але я її віддав в компанію, щоб вона фармила мені грошенята. А я вже на Нісанчику, на GTR-чику. Так, 1,5 коефіцієнт, їй все подобається. Я сподіваюся, що мені заплатять добренько. Да, 1300 доларів. Мене це влаштовує, її, мабуть, теж. Якщо вона готова такі гроші віддавати за таксі, то, ну, let's go. Але якби мені скільки платили, то я б в натурі таксував би. <laughs> За одну поїздку 1300 доларів. Непогано. Але ми їдемо. Ми шуруємо. Чуваку нашому все до вподоби. Їхати не так далеко. Машинка наша гребе. Ой-ой-ой, пропустив поворота, втаранився, халепа. Вот, йому щось не подобається. Та ну, не, друже, не цього, не кіпішуй, все буде добре. Все буде добре, давай, давай, давай. Ми їдемо, ми по парку проїхали, це оффроад називається, брат. Все нормально. Так, ну ми й доїжджаємо вже. Можна притормажувати. До речі, тормоза в неї, ну, такі собі, якщо чесно, хотілося б покраще. Так, грошенята прийшли, від цього теж прийшли. І тепер у мене на балансі скільки там? Майже 5000 доларів. Давайте прокачаємо трішечки нашу тачку. Гараж, modify car. Мені треба їй прокачати трішки luxury. Ось оцю штуку бемк купуємо. І спойлер, до речі, я би теж покрасив, тільки, напевно, в чорний отакий. Так, і Нашу тачечку ми беремо. Да, все, спойлер такий гарнесенький, чорнесенький. Можна і оцю штуку брати зараз. <laughs> Не штуку, а чувака. <laughs> І вести його кудись. Куди, правда, я поки не знаю. Тут ще є якісь гонки. Ось до старт через 3 хвилини. Може, давайте, ну, поучаствуємо в гонках між таксистами. <laughs> Підпільні гонки, це, мабуть, зветься, я не знаю, але, ну, я би взяв би участь. Я думаю, що штука це потужна. І можуть за це заплатити непогано. Тому давайте зараз якось попробуємо його посадити. І 200, 340 доларів. І давайте приєднаємося до гонки. А нічого собі! А нормально мені Chevrolet Camaro дали. Тут у всіх така. Starting через 150 секунд. Окей. Так, мої таксисти працюють. Заробляю я нормально. Дивіться, скільки тут гравців. 25 секунд лишилося. Хух, тут в когось навіть кубки є. Вони, мабуть, ганяють нормально. Надо буде зараз якось це перевірити. Дуже голосно, але 13 секунд, 12, 11. Зараз буде гонка. Нормальна така. 7 учасників, 1 секунда. Давай, Саня! Ти готовий їхати, брат. Let's go, ти перший стартанув. Нормально, нормально, погнав, диви, як ти валиш. В тебе старт найкрутіший, Сань. Ти можеш, ти можеш. Головне, дивись на карту. Ой-ой-ой! Отут я вже поняв, що є халепа, але багато хто втаранився, багато хто втаранився. Головне не той, хто дуже швидко їде, головне той, хто вміє їздити. Саня вміє їздити, в нього є права, він знає, що з цим робити. Точно! <laughs> Let's go, let's go. От чим займаються таксисти? Я перший, до речі! Чим займаються таксисти, в яких свої компанії? Вони катаються на спорткарах в гонки між собою. <laughs> На гроші, maybe, я не знаю. Подивимося, чи заплатять мені за це, звісно, але я сподіваюся, що щось мені то точно дадуть. Я, до речі, втаранився. І втаранився конкретно. Бем-бем-бем. Тут ми заїжджаємо в поворот, тут ми заїжджаємо теж. Я зараз другий. Чому я другий, не знаю. А, ну тому що цей чувак спереді. <laughs> Звісно, 74% дороги вже пройдено. Я сподіваюся, що він десь втараниться. Він такий чувак, що може і втаранитись, да? Напевно. Давай, обганяємо його тут. А, це я провтикав штуку, да? Ні-ні-ні, в мене все чітко, в мене все чітко, Санечка, давай. Друже, друже, давай. Ти перший будеш зараз, Саня. Це твоя перша гонка в житті, і ти проїхав перший. Тобі дали 36 кубків і 1700 доларів. Брат, не зря ти вдів цього капелюха, тому що ти заробив нормально грошей. Тепер давай заспавним нашу тачечку, проте вона супер далеко, ну нічого страшного, Санчоус. Ти водій від Бога. Тобі треба зніматися у форсажі або ще десь, я не знаю. Ей, малишка, сідай, я тебе прокатаю. Я гонщик нереальний, професіональний. Тому let's go. Я сподіваюся, ти дасиш мені плюс-мінус 1700 доларів, а якщо ні, то я буду знову в гонках участвувати, тому що смисл мені тебе возити, якщо ти мені платиш дуже мало. Правильно? Правильно, тому let's go. До речі, 1300 кілометрів їхати. Ой, не 1300, а 1,3 кілометри їхати. Це в цілому немало, тому ти повинна заплатити Обалдеть, у чувака спорткар, він просто пролетів біля мене. Йой, оце шок. А ми шуруємо, ми його ще може доженемо, да? Давай, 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 доганяємо. Ну ладно, то він просто повернув. <laughs> 100%. Погнали, погнали. X2, їй все подобається, їй подобається їздити супер швидко, а мені подобається її підвозити. І я під'їхав, X2, зараз вона мені навалить. 3200! Обалдеть. У мене вже 11 тисяч. Ви замітили, як я швидко це зробив? Я довше, напевно, фармив на цю машину, чим ці 11 тисяч фармив. Можна навіть прокачати собі тепер цього. Як його? Мій гараж. Гараж мій, до речі. Він там 7, вроді би, коштує прокачати. А я би прокачав би зараз, і було би все супер. Да, у мене водії мої ще фармлять і фармлять. До речі, водіїв, кстати, теж можна прокачати. Опа. Трішки проскакнули цю штуку, но нічого. Все, заїхали. Не знаю, нам скоріш за все заплатять не так багато, да. Але ми ж можемо в нашій компанії, нашим чувакам та почати прокачувати скіли. Особливо ці, що дають гроші скіли. Оці скіли потрібно прокачувати. Трішечки грошей ми потратили, але наші чуваки почнуть набагато більше заробляти грошей. І це найголовніше. Тому що чим більше в нас команда і чим більш навчені у нас чуваки, це говорить про те, що ми будемо рухатись і надалі, і надалі, і надалі. І це буде супер-пупер. Тому зараз ми привозимо ще одного клієнта. Легесенько, помалесенько. Опа, $600 сюди. Так, давайте подивимося, чим можемо ми прокачати нашу компанію ще раз. Апгрейд 6200. А наступний, напевно, буде дуже дорогий. Да, 10 900 буде наступний. Ну, у нас з'явиться ще один драйвер. Хух, у нас компанія Саня Mine Planet повністю потужна. І мені здається, що скоро ми будемо заробляти мільйони. Да, Сань? Ти з цим кептуриком точно повинен про це все знати і розуміти. І ти знаєш, хто поставив вподобайки наше досі, а хто не поставив. Тому хто не поставив, обов'язково поставте. Тому що на цьому моменті відео вже й закінчується. Тому бувайте, до зустрічі!